Омар Матін, який зчинив криваву стрілянину в ґей-барі в Орландо, був гомосексуалістом і часто відвідував цей заклад. У цьому переконують постійні клієнти нічного клубу, де він застрелив п'ятдесят людей. Це твердження, утім, ставлять під сумнів, оскільки Омар Матін був двічі одруженим і мав сина із другою дружиною.
I met him one time um, at the bar.
Я познайомився з ним одного дня у барі, каже власник закладу.
He was talking to me about his ex-wife, and he used to come in the bar about
Він розповідав мені про свою колишню дружину. Він приходив у бар у вихідні.
on the weekend sometimes.
Іноді він приходив, потім його не було кілька тижнів, а згодом він з'являвся знову.
He would be there. Uh, sometimes he would miss a couple of weeks and then he'd be in again.
Він був регулярним відвідувачем.
He was, he's regular.
На наш погляд, це регулярне відвідування.
We consider that regular.
For example, in the future, when you get into the bar.
He was trying to pick up people, men.
Він намагався подружитися з чоловіками, підчепити когось.
He's a homosexual, and he was trying to pick up men.
Він був гомосексуалістом, і він намагався підчепити хлопця.
Uh, he would walk up to them, and then he would uh, maybe uh, put his arm around them or something, and maybe try to get them to dance a little bit or something, and then go over here and buy a drink or something.
Він підходив до них, інколи, можливо, пробував обійняти або запросити до танцю. Потім він міг пригостити якимсь напоєм. Саме цим люди займаються у гей-барах. Саме це ми робимо.
That's what people do at gay bars. You know, that's what we do.
Твердження про те, що Омар Матін був ґеєм, розходиться із заявами, що він був радикальним ісламістом і вчинив жорстокий злочин на ґрунті ненависті до гомосексуалістів.